Сьогодні на нашій центральній площі міста спортивне свято. І, до речі, організатором і ініціатором проведення його стала наша Ірина Гальченко, сертифікований спортивний фітнес-тренер. І, Ірина, скажи, будь ласка, що сьогодні таке і чому саме у ці вересневі дні проходить це спортивне свято?
Справа в тому, що з 20 по 30 вересня кожного року, а уже третій рік в нас в Україні проходить BEAKTIVEDAY – будь активний кожного дня. Це BEAKTIVEDAY – це європейська компанія, яка надихається проектом Європейської комісії, проектом Національні дні фітнесу для Європи та Європейський тиждень спорту ЄС, спрямована на відзначення і популяризацію задоволення і важливості фізичної активності для фізичного, психологічного і соціального благополуччя людей. Справа в тому, в Україні ці дні проходять уже третій рік. 2 роки підряд я їздила окремо до Києва, а зараз нам дали можливість в зв'язку з нашим станом в Україні, дали можливість проводити це на місцях. І я на <laughs> свій страх і ризик вирішила спробувати провести це свято. Люди підходять, люди займаються, напрямки в нас різні.
До речі, які саме?
Скандинавська хода з палками, потім настільний теніс. З 12 години планується ще хіп-хоп долучитися. Будуть проводитися класи по таких напрямках, як тайбо, функціональне тренування з власною вагою і динамічний стрейчинг.
Так що досить цікаві напрямки.
Так, я думаю, ну, взагалі це перший рік таке проведення у нас в Миронівці, в Миронівській ТГ. І надіюся, що на слідуючий рік у нас більше буде локацій, набагато більше. А, до речі, в нас ще є локація силового тренування з гирями, з канатами, з мішками і з гантелями. На жаль, на площі у нас міста немає турніків, ну, малося і з турніками ще проводить заняття.
Тетяно, скажіть, будь ласка, який напрямок ви представляєте на цьому спортивному святі?
Я на цьому святі представляю скандинавську ходьбу. Скандинавською ходьбою може займатися і доросла, і дитина. Для дітей це дуже в сучасне время, щоб вони гуляли на дворі і могли ходити, рухатися. Тому що зараз таке, що вони більш сидять в школах, в класах, а рухатись треба. І тому, значить, ну, корисно. Плюс вся ціла родина може так само займатися, тому що батьки теж можуть з дитиною пройтися свіжим повітрям, подихати, порухатися і так само відпочити, і корисно позайматися вправами.
Скажіть, будь ласка, ви як інструктор із скандинавської ходьби, як ви можете сказати, як у Миронівці відносяться до цього, ну, будемо називати, виду спорту?
Ну, скажімо так, що не дуже активно. <laughs> Є,
Ну, маєте можливість зараз.
запрошую займатися, приходити, тому що це корисно. По-перше, це задіяна більшість м'язів, корисно особливо після ковіду, восстановлення організму, бо це на повітрі ми дихаємо, розробляємо легкі, бо багато хто вже відновив свою дихальну систему завдяки скандинавській ходьбі. Є дівчата, які пройшли курс скандинавської ходьби, вони навчилися, як правильно ходити. Це не просто ходити з палками, як кому здається. Це трохи нужно розуміти, як правильно ці рухи робити і правильно палиці ставити. От, щоб було і навантаження нормальне, не, і, ну, помірне. От. І дівчата навчилися, і зараз вони самі собі ходять, вже рухаються, коли у них є вільний час і коли у них є бажання.
Женя, дивимося, що спортивний клуб «Атлетик» також став частиною цього спортивного дійства. Хоч хотілося почути, чому ви прийняли рішення взяти участь у ньому.
Доброго дня. Сьогодні Європейський спортивний день, BEAKTIVEDAY, в якому, так як ми спортом займаємося, являємося соревновательного уровня люди, от, рішили прийняти участь. І всіх хотіли б запросити, так як це перший раз в Миронівці проводиться такий день, тобто активність даного дня, так, то тому поки масовості немає, але кожен рік буде проводитись даний день такий, да, спортивний. Різні будуть заходи і так далі. На наступний рік, в принципі, мається бути вже більш так, і вложень буде в цей день і так далі. Тобто різні гуртки спортивні, секції будуть приймати участь в рамках Миронівки, да, і району. Тому така ситуація, приходьте.
Який напрямок ви представляєте?
Силовий вид спорту, пауерліфтинг, також просто силовий тренінг, фітнес і різні напрямки, їх є дуже багато. Тобто комбінуємо дані види діяльності фізичної. Це все можна побачити на сайті фітнес-клубу «Спортбаза Чайка», де ми працюємо, в принципі.
Ігоре Костянтиновичу, ви, по суті, старішина спортивного життя нашої Миронівки. Що для вас є теніс?
Це друге життя. Я все життя в нього граю. Починаючи ще з школи. І до сих пір, да, хоча була і операція на серці, ну, вже не тягну віз, так як раніше, бреду, але ще граю.
І так і залишиться. Що от взагалі спорт, як ви вважаєте, він необхідний для людини?
Обов'язково, одним словом.
Ну от якби ви могли, як то кажуть, подивитися в майбутнє, чи й надалі ви будете приходити сюди, в цю залу і займатися?
Скільки мотор потягне, стільки буду й ходити.
От що можна сказати, взагалі потрібні отакі, я можу навіть сказати, спортивні свята для жителів нашої громади?
Не потрібні, а необхідні. Справа в тому, що зараз психологічний, емоційний і фізичний стан людини бажає кращого. І потрібно десь відволікатися. А щоб відволіктися, як одна моя знайома казала, щоб не забивати собі мізки, іди на тренування, іди займайся спортом. Ти будеш відволікатися, ти всю увагу будеш приділяти саме собі, своєму тілу, своєму здоров'ю, своїм емоціям і психосоматиці. Я надіюся, що люди піднімуться, зрозуміють і будуть більш активніше. Не потрібно там сильно велике фізичне навантаження, нам потрібна активність. Будь активний кругом. В машині, на роботі, на кухні, та навіть, не знаю, ну, <laughs> будь-де. Навіть на лавочці сидиш на стульчику, будь-як ти, попіднімай ноги, потанцюй. Ти сидиш, ну ти потанцюй. В тебе підніметься гормон щастя, і ти будеш щаслива.